Ольга Кобилянська, рожі. У склянці, тонко різаній, прозорій, наповнені аж по сам край свіжою водою, стояли вони темно червона, окружена листками, що недбало звисали, горіла пурпурою. Розцвілася розкішно, упоювалася сама собою, принаджувала до себе і ждала неспокійно. Зараз коло неї, мов під охороною маленьких, трохи потвердих, темно-зелених листків, тулилася рожева рожа, що тільки наполовину розцвілася. Вона ще перед кількома хвилями була пуп'янком, а тепер, намов від одного сильного віддиху раннього повітря, розцвілася і виглядала так, якби сама з себе стала такою пишною. Коли тим часом вона все ще була пуп'янком, вона була повна поетичного почуття, рожа, до котрої усміхається полудень зі своїми різнобарвними метеликами. крайні листки її були напоєні темно рожевою краскою, але середощі тільки якби почервонілися від рожевого подиху, ніжна і запашна і несказано непорочна. Сперлася вона на темно червону рожу, притулилася і несвідомо допоминалася, аби її взяти в обійми. Коло них стояла біла, обтулена свіжими зеленими листками, вона тонула в собі. А проте, чула, що живе, ледве прочуваючи своє барвне окруження, сіяла невинністю й чистотою і пахла так чудово. Що зелені листки стержили свій віддих і в пили її солодощі. Колосеї рожі і цинтофолії заховався один однісінький матово-жовтий пуп'янок. Чи так виглядали пуп'янки? Та рожа звисала геть поза край склянки, і великі, майже блискучі листки хилилися довкола неї. Нішно та намагалася якнайближче притулитися до неї. Але вона, тяжко засумована та прибита незаспокоєною тугою, і поглядом на них не кинула, все дивилася вниз, схиливши головку, якби лякалася, з якого боку несподіваного блиску, або щоб який упертий промінь сонця не заглянув в її зачинену душу, чого вона ніколи в світі не стерпіла би. Її великі листки з краю скрутилися, незамітно потемніли і перед часом зів'яли. Коло неї дві грубошиї дикі рожі з ясно-зеленими листками. Стіл, що на нім склянка стоїть, із білого мармуру, тло брунатно золоте тут же і прислонена засвічена лампа, повітря парне. Чи вони дрімали? ледве. Виглядали так, якби радше ждали чогось нового, чогось казочного. Напроти стола навсті швидчинене високе, вузьке гостицьке вікно. За ним тонуть у темряві великі дерева, а над ними простерлося небо, покрите грізними хмарами, заслоненим до половини місяцем, там за вікном, поміж деревами тихий шум. Спершу ніжний, лагідний, але потім щораз сильніший, далі переходить у потаємний пристрасний шепіт, і в кінці свіжий жвавий легіт впадає вікном. Летить просто туди, де стоять рожі, Доторкається торкається всіх сміло, немов цілує їх. Так, що груба полумінь лампи з переполоху палохкотить і тремтить, потім знов настає тиша. Майже чутно впали листки темно-червоної рожі На білу плиту мармурову. Спершу один листок, потім три, чотири, далі ще більше, нарешті майже сі. З їх упадку тиша, що довкола панувала і все у себе приймала, Зложила казку про долю роша.